Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Сьогодні маємо слово послання Марії, яке ми розглянемо на сьогоднішній день і спробуємо його практично пережити. 9 січня 1986 рік. Дорогі діти, закликаю вас, щоб ви своїми молитвами допомогли Ісусу у здійсненні всіх планів, які Він тут чинить. Складайте також і жертви Ісусові, щоб здійснилось усе, як Він спланував, щоб сатана не міг нічого вчинити. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Здається, кілька днів тому це послання зачитував, але не відмітив. Ну, а нічого, значить, ми розглянемо його ще один раз. Марія нас сьогодні заохочує до молитви в намірах того, щоб Ісус здійснював плани. Плани не тільки тут, де я знаходжуся, а тут, де ти знаходишся. В твоєму домі, в твоєму серці, в твоїй сім'ї, з твоїми близькими. Тобто маємо дозволити і допомогти Ісусу здійснити Його плани в своєму житті, в своїх думках, в своєму серці. Це дуже важливо. Складайте, каже Марія, складай також і жертву Ісусу, щоб здійснилось усе, як Він спланував, щоб по Його волі було, по Його планам було. Дуже важливо не перешкоджати Ісусу, а допомагати, допомагати. Закликаю тебе, щоб ти своїми молитвами допоміг Ісусу у здійсненні всіх планів. Неймовірне посилання. Здійсненні всіх планів. Господь для тебе запланував щасливе життя, щасливе, неймовірне, цікаве життя. І тільки якщо його слухати, довіряти і молитися в тому намірі, щоб ці плани здійснювалися, тоді можна увійти в це життя. Це неймовірне життя, казкове життя. Або не молитися і самому питатися, самому спробувати знайти щастя, яке неможливо купити, неможливо заробити, неможливо його десь вкрасти або іще щось. Тобто спробувати можна, але ви не знайдете того щастя, того миру, який запланував для вас Господь. Бо завжди буде маленьке але. Завжди буде маленьке але, це але буде якраз те, що ти не будеш в призначенні Божому. І неймовірно, хочу засвідчити, що колись я так само послухав Бога і вийшов з хати і пішов в інше життя, в те, яке Господь мене кликав, в те, яке Господь мені пропонував. І зараз я, дивіться, тут в Меджугор'ї, у нас вже закінчився нарешті останній день реколекцій. Це були жорсткі реколекції, це відповідальність була Просто я кипів, я не знаю, Дух Святий просто працював, я вже просто не знаю, люди так не працюють. Це було питання, вирішилось на всіх рівнях, від замовлення торта до протечки, не знаю, кондиціонера або душа зломаного, або ще чогось. Тобто стільки різних питань було, що я просто досвідчив, як Господь може діяти і використовувати мене ще в такий спосіб, який я взагалі не використовувався. Це тисячі доїздів, таксі, різних автобусів, групи з усього світу. Це було дуже таким досвідченням, дуже велика відповідальність. Але Господь кладе відповідальність і знає, що ти впораєшся. Бо Господь мені казав, ти впораєшся. Я казав, ні, я не впораюся. Мені треба команда, мені треба люди. А Господь казав, ти впораєшся, бо я з тобою. І хочу сьогодні вас заохотити, щоб ми разом і ви особисто в своєму житті запрошували і молились за плани Ісуса у твоєму житті, там, де ти є. Це дуже важливо, ти будеш тоді мати інше життя, інше цікаве життя. Не проживати кожне, ну, коли там уже ця робота закінчиться, я вже додому хочу спати. Прийшов, поспав, знову зранку прийшов, о, знову на роботу. Я в такому курятнику був, направду. Я приходив і ниття чув кожен день. Ай, не хочу робити. І всі приходили на роботу, ай, знову на роботу. Я кажу, да не подобається, то зміни роботу, зміни, знайди яку треба, яку тобі подобається. А, це неможливо, я буду тут в багні копатися, як курка клівати, але не подивлюсь на небо, де орли літають, і заохочу тебе літати. І сьогодні заохочу вас літати, почати дивитися в небо і взлітати, взлітати до нового життя. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!